Руки поаплодували собі. Тепер треба наші пальці розім'яти, до сонця дістати, так? На пальцях. І хмари розганяємо. Ще раз вгору, до хмар. І розігнали хмари. Так? Підходь до нас. Ми покличемо подругу. Покличемо подругу. До нас ходи. Ходи до нас, так? І однією рукою, другою. Друг комендант, іди до нас. Пробуємо кликати коменданта до нас. Комендант біжить до нас, але ми босі, він на ходу роззувається. Браво комендантові! Браво! Так, тепер попробуємо достати, почихати собі правий палець. Дістали, потримали, тоді другий палець, тоді два пальця і присіли. Присіли, тримаємо за пальці, руки за пальці, так? Так, тепер піднялися на ліву ногу і на праву ногу. Так, стали. Взяли себе за пояса. Попробували дістати коліно головою, праве коліно. Пробуємо. Не вдається, не вдається. І навпаки. Так. Ще хлопці підходять. І дівчата, тепер робимо більше коло. Алло, раз дівчата. Де ви були хлопці, дівчата, пускаємо дівчат до себе. Ми всі розвиваємося, всі босі. Розвивайтеся, всі босі, більше коло. Ми чекаємо, дівчат, стрибаємо.
Ширше коло!
Стрибок вліво, стрибок вправо, голова вліво, голова вправо. Ми всі розвиваємося, дівчата, всі босі. Софія, всі босі. Нога вліво, нога вправо.
Тепер один за одним по колу.
Тепер так по колу один за одним. Туди, туди. Побігли, побігли.
Я не знаю, що робити. Бігти, бігти, можна бігти.
Я не поняв, що робити.
Більше біг!
Стали руки на плечі своїм друзям, всі став руки на плечі. Всі розширяємося, щоб було гарне коло. Так.
І на одній нозі.
І на правій нозі. Оля. На лівій нозі. На двох ногах коло не розриваємо. Пробуємо зігнутися донизу. Донизу. Так.
Беремо хвилю низ.
Тепер хвилю головою в праву сторону.
Тепер в ліву сторону. Пробуємо нагинатися в праву сторону. Тепер всі на коліна клякаємо. Робимо тісніше, тісніше стаємо до другого. Тісніше, тісніше, дівчата. Притискай, але руки тримаємо на плечах. Тісніше до середини до кола, щоб ми були дуже щільно один до другого. Ще, щільніше, щільніше. Трошки до кола, щільніше, хлопці, на колінах. Щільніше. Хлопці, там щільніше. До нас, щільніше до нас. Ще щільніше, хлопці. Ще щільніше. До середини, щоб було щільніше, треба до середини. Щоб ми не могли поміститися, хлопці, ближче, Юра. Ще, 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 ще щільніше. Ще щільніше.
Дупа до дупи! Дупа до дупи!
Щільніше, дівчата, трошки. Щільніше, щільніше. Щільніше, дівчатка, підсуньтеся, щільніше. Давай до нас. Так, щоб ніхто не міг пролізти. Так, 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 є, тепер нагинаємося в праву сторону. Щільніше. В ліву сторону.
Ми маємо ще тримати, але зараз не тримаємо.